Вітаємо вас на занятті здоров'я та фізичний розвиток. Почнемо наші вправи вступної частини. Перша вправа – ходьба на місці. Ніжки рівно, ручки вздовж тулуба. Починаємо ходьбу на місці. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Друга вправа. Ходіння по колу на носочках. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Ходіння на п'яточках по колу. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Біг на місці з пришвидшенням. Вправу починай. Побігли. Молодці. А зараз пришвидшення. Швидко, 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 швидко. Молодці. Основні вправи. Перша вправа. Стрибки, відштовхуючись під час стрибка однією ногою, стрибаючи у висоту. Основна стійка, ніжки рівно, ручки вздовж тулуба. Вправу починаємо. Робимо вправу в інший бік. Ось так. Друга вправа. Підлізання під шнуром правим та лівим боком. Спочатку підходимо до шнура, підлізаємо правим боком, потім головою та переставляємо ногу та стаємо у повний зріст. Також вправу повторити лівим боком. Вправу починай. Підлізаємо боком, потім головою та усім тулубом.
Також робимо цю вправу лівим боком. Підходимо до мотузки, пролазимо боком, потім головою та усім тулубом. Вправу повторити на кожен бік по 4 рази. Заключна частина. Ходьба на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Піднімаємо ручки вверх, вдих, опускаємо видих. Вправо починай. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці! Заняття закінчено. До нових зустрічей! Рухлива гра бадмінтон. Навпроти один одного стоять два ігрока, тримаючи в руках ракетку та воланчик. Один підкидає воланчик іншому, а той повинен відбити. Гру продовжуємо декілька разів. Починаємо грати.